І ось якийсь законовчитель устав, щоб його випробувати, та й каже: Учителю, що мені робити, щоб вічне життя осягнути? А Ісус мовив до нього: В законі що написано? Як там читаєш? Озвався той і каже: Люби Господа Бога Твого всім серцем Твоїм, усією твоєю душею, і всією силою Твоєю, і всією думкою Твоєю, а ближнього Твого як себе самого. Ти добре відповів, сказав Ісус, роби це і будеш жити. Та той бажаючи себе самого виправдати. Каже до Ісуса, А хто мій ближній? Мовив тоді Ісус. Кажучи Один чоловік спускався з Єрусалиму до Єрихону і потрапив розбійникам, що його обдерли, і побили тяжко, та й пішли геть, заставивши півмертвого. Випадком ішов якийсь священник тією дорогою. Побачив він його і, збочивши, пройшов мимо. Так само і Левіт прийшов на те місце, глянув на нього і пройшов мимо. Але один самарянин, що був у дорозі, зненацька надійшов, побачивши його, змилосердився. Він приступив до нього, перев'язав йому рани, полив їх оливою і вином. Потім посадив його на власну скотину, привів до заїзду і доглянув за ним. На другий день він вийняв два динарії, дав їх господареві і мовив Доглядай за ним, і те, що витратиш на нього більше, я заплачу тобі, коли повернуся. Хто з оцьох трьох, на твою думку, був ближнім тому? Що потрапив розбійникам у руки, він відповів Той, хто вчинив над ним милосердя. Тоді Ісус сказав до нього Іди, і ти, роби так само.